Ветеран російсько-української війни Роман Софронюк отримав поранення через місяць після початку Великої війни. Був командиром інженерно-саперного взводу. Вже понад 2,5 роки проходить реабілітацію у Центрі соціального обслуговування «Турбота» Кам'янець-Подільської громади.
Я отримав поранення, можна сказати так, на початках самих 12 березня 2022 року. Тут я десь вже 2,5 роки. По реабілітації до війни, я думаю, ну, дуже мало було. Навіть реабілітаційних центрів, у нас взагалі в місті їх взагалі були, я навіть не знаю, де були. Отут було одне з перших. За 3 роки можна сказати, що у нас в Україні на такому рівні, що я думаю, що навіть за кордоном тут такого нема.
Понад 20 ветеранів уже пройшли реабілітацію у Центрі соціального обслуговування. Тут надають якісну та комплексну підтримку захисників під час їхнього відновлення.
Повинно бути совокупне відновлення, тому що тільки реабілітація в плані, от як моєї роботи, реабілітація, вона може бути не такою ефективною, якби працювала вся група. Тобто це йде лікар, психолог, фізіотерапевти, ерготерапевти, тобто вся група спеціалістів повинна працювати на відновлення наших хлопців.
В громаді успішно діє ветеранський простір, де працює 3 помічники військових. А для більшого комфорту захисників для їхніх потреб виділили ще одне приміщення.
Тут на території цього центру є приміщення старе занедбане, і вирішили в ньому зробити новий великий ветеранський простір, ветеранський хаб. На минулій сесії міської ради було виділено 10,7 мільйонів гривень. Повністю вже є проектно-кошторисна документація.
Майбутнє приміщення буде розділене на дві зони – консультаційну та соціально-реабілітаційну. Нещодавно у ветеранському просторі відбулась зустріч між громадською організацією «Побратими» Кам'янець-Подільської громади та міським головою, де було укладено меморандум про співпрацю.
На базі нашого територіального центру «Турбота» було створено відділення ветеранської політики, яке успішно працює. У 2025 році ми плануємо і виділили вже кошти більше 10 мільйонів гривень на проведення капітального ремонту приміщення саме для розміщення ветеранського простору, яке буде дійсно сучасним, з різноманітними послугами, з відпочинковими зонами, де кожен ветеран, звичайно, що буде себе почувати як вдома.
У 2022 році була запроваджена програма підтримки земляків у військових формуваннях, а також діють програми соціального захисту родин захисників.
Дуже приємно, коли люди приїжджають, дякують за ту допомогу, яку надають наша місцева громада військовим. Тому ми їх тут поставили, щоб коли от ветерани приходять в наш ветеранський простір, було видно, що от місто завжди стоїть за нашим ветеранами, за нашим військом.
Ветеранів активно долучають до суспільно-виховної роботи з молоддю. До прикладу, Довжоцький ліцей проводить зустрічі з захисниками та волонтерські заходи.
Співпраця у нас іде повним ходом, скажімо так, з ветеранським простором, з Центром «Турбота» проводимо багато акцій, таких, які виховали би наших дітей в дусі патріотизму. І я вважаю, що це одна з ключових таких завдань, якраз самих ветеранів, що ми вернулися, і тих, що будуть повертатися.
Допомога війську у 2024 році від Кам'янець-Подільської громади склала 375 мільйонів гривень. Волонтери зібрали 11 мільйонів донатів. Усе для підтримки тих, хто мужньо боронить рідну землю від ворога.